Друзі, привіт! Чудова новина. Нарешті вдалося роздобути чарівний артефакт. Зараз я вам покажу. Ось чарівна лампа. Зараз перевіримо, як вона працює. Хочу кави.
Будь ласка, ваша кава.
Ого. Супер. Працює. Що ж тепер забажать? Що ж забажать? Що забажать? Що забажать? Ви знаєте, зараз у всіх українців тільки одне бажання. Але щоб воно здійснилось, треба забажати його тихо-тихо, щоб ніхто не почув. А то не здохне.